П'ятниця, 26 січня. Бог дає нам силу зробити вибір. А якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити. А я та дім мій будемо служити Господеві. Ісуса Навина 24:15. Батько мого друга Біла боровся з тютюновою залежністю. Рано вранці Біл спостерігав за тим, як його батько ходив по фермі, що належала їхній сім'ї, і боровся з пристрасним бажанням пожувати тютюн. Часто бувало, що цей літній чоловік брав свій тютюн в руку і викидав його далеко в кукурудзяне поле. Тоді він полегшено зітхав. Тепер він вільний. Він позбувся звички жувати тютюн. Однак, як розповідає Біл, десь опівдні він знову бачив свого батька в кукурудзяному полі, котрий, низько нахилившись, щось шукав. Що ж він шукав? Тютюн, який викинув уранці. Якби ви були Богом, чи дозволили б цій людині знайти свій тютюн? Що ви, звичайно, ні, може сказати хтось. Проте Бог чинив навпаки. У чому ж річ? А вся справа в тому, що Бог давав батькові Біла таку саму свободу вибору після обіду, яку він давав йому зранку. Бог не маніпулює нашою волею. Він дозволяє нам самим приймати рішення. Коли ми приймаємо рішення підкорити свою волю добру, тоді Святий Дух дає нам силу так чинити. Ми не можемо подолати спокус диявола за допомогою власної сили волі. Проте ми можемо їх перемогти за допомогою Божої сили. Ось суть істини, якою часто нехтують або яку іноді недостатньо розуміють. Ми не можемо перемогти гріх у своєму житті без Бога. Однак Бог не може перемогти гріх у нашому житті без нас. У плані спасіння однією з обов'язкових умов є наша співпраця з Богом. Коли Святий Дух впливає на наш розум, ми робимо вибір на користь того, щоб відмовитися від гріха, котрий завдає біль серцю Бога. Потім Святий Дух дає нам силу перемогти цей гріх. Ми не можемо перемогти гріх тільки тому, що прийняли таке рішення. Ісус сказав про це дуже просто: «Без мене не можете робити нічого». Івана 15:5. Уявімо собі, що я перебуваю у великій аудиторії. У цьому приміщенні зовсім немає світла, тому немає жодної можливості знайти вихід.
А що, якби в мене була лопата? Скільки мені знадобилося б часу, щоб викинути темряву лопатою? А що, якби 100 осіб працювали 3 години поспіль без перерви? Ми змогли б виштовхати темряву? А що, коли б ви взяли мене за руку і підвели до вимикача на стіні? Що, якби ви допомогли мені увімкнути світло? Приміщення негайно наповнилося б світлом. Чому? Тому що зусиллям мого пальця, яким би маленьким воно не було, я увімкнув вимикач і з'єднав електричні дроти із джерелом енергії. Коли ми підпорядковуємо свою волю добру, ми сполучаємо її із джерелом невичерпної енергії. Сила Божа наповнює наше життя. Відбуваються значні, чудові зміни. Христос прагне наповнити ваше життя своєю силою. Він бажає дати вам силу зробити правильний вибір та чинити згідно з прийнятим рішенням. Він робить це зараз. Чому б нам не підкоритися впливові Його Духа і не присвятити себе Йому? Дійсно, друзі, чи можемо ми не відгукнутися на той заклик, на той вічний, дорогоцінний, люблячий заклик, який Господь направляє до нас? Адже Він хоче нам лише добра, щастя, любові. Чому ми не хочемо це прийняти?